Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. У Херсоні серйозна проблема з теплом. За останні дні російська армія завдала сотні ударів по міській теплоелектроцентралі, внаслідок чого ТЕЦ зупинила роботу. За даними начальника ХОВА Олександра Прокудіна, через руйнування без централізованого опалення залишилося 470 будинків. Це понад 45 тисяч абонентів. Станцію били всім, чим могли – дронами, артилерією та іншою зброєю. Попри всі заходи захисту, приміщення й обладнання зазнали серйозних руйнувань. Ситуація залишається складною. Через постійні удари наразі неможливо назвати строки ремонту. Прокудін пояснив, що район, де розташована ТЕЦ, перебуває під щільними обстрілами. Ремонтні бригади просто не можуть працювати, бо це великий ризик. Наразі міська влада розглядає варіанти альтернативного обігріву для тих домівок, які раніше були підключені до ТЕЦ. Йдемо далі. У Херсоні знову сумна новина. У місті померла ще одна дитина, поранена під час російського обстрілу. Дівчинці було 6 років. Медики боролися за її життя після російського удару по Дніпровському району Херсона. Але травми дитини виявилися несумісні з життям. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблої дівчинки. Загалом на Херсонщині внаслідок російської агресії загинули 44 дитини, ще 268 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Перейдемо до іншої новини тижня. Маємо нові дані про можливі махінації з бюджетними коштами на Херсонщині. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської ОДА міг переплатити за сітки щонайменше 2,4 мільйона гривень. Це до 40% від реальної ринкової ціни. Аналітики дослідили контракти департаменту з двома підприємцями – Мариною Андрієвською та Олександром Чернявським – і виявили суттєві розбіжності в цінах. Так, у Андрієвської купували поліпропіленову сітку 50 на 50 мм по 40 гривень 25 копійок за квадрат. Ринкова ціна близько 28 гривень. У Чернявського сітка 100 на 100 мм коштувала 21 гривну за квадрат, на ринку 15. Це ще не все. За підрахунками аналітиків, на користь ФОП Андрієвської переплати були близько 1,4 мільйона гривень. ФОП Чернявського ж щонайменше 960 тисяч. Нагадаю, днями правоохоронці повідомили про схему розкрадання коштів на закупівлю антидронових сіток для Херсонщини. Збитки можуть сягати понад 6,4 мільйона гривень. За версією слідства, департамент використовував підставних підприємців як прокладки. Вони купували сітки у реальних постачальників, а потім продавали їх департаменту вже за значно вищими цінами. На нашому каналі є окреме відео, де ми розповідаємо, як журналістам МОСТа вдалося ідентифікувати 7 таких підставних ФОПів, яких поліція вважає співучасниками схеми. Обов'язково подивіться, якщо хочете більше деталей. Слідкуємо за справою далі. Йдемо далі. У Херсоні знову зміни в керівництві міської стоматологічної поліклініки. Нині обов'язки директора виконує Андрій Олянишин. Він вже очолював поліклініку з лютого 25-го року. До цього працював стоматологом-ортопедом у поліклініці та в одній із приватних клінік Херсона. З 7-го року Олянишин очолює і є співвласником приватного підприємства «Стоматологічний центр Астера». Компанії належить стоматологічна клініка на Перекопській. До цього міською стоматологічною поліклінікою керував Ігор Чепель, якого призначили після звільнення Євгена Гнилицького. Раніше колектив стоматполіклініки стверджував, що на Чепеля чинили тиск у МВА, щоб він погодив призначення Михайла Клещицького заступником директора. Так, 20 листопада Чепеля викликали до Херсонської МВА, де на нього чинили моральний та адміністративний тиск, намагаючись змусити погодитися на призначення Михайла Клещицького на посаду заступника директора. Під час зустрічі посадовці застосовували психологічний тиск і вимагали ухвалення кадрових рішень, що, за словами медперсоналу, суперечать інтересам стоматологічної поліклініки. Після цього колектив закладу навіть звернувся з відкритим листом до начальника Херсонської МВА Ярослава Шанька. У зверненні працівники заявляли про тиск на тимчасово виконуючого обов'язки директора Ігоря Чепеля та про втручання у роботу медичного закладу з боку окремих посадовців. І щодо лікарень у Херсоні. Нещодавно поліція отримала дозвіл на обшуки та вилучення документів у справі, відкритій щодо екс-гендиректорки міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша Алли Малецької. Заяву подала начальниця департаменту охорони здоров'я Херсонської міської ради Вікторія Хмілевська. На нашому каналі є окреме відео про цей гучний поворот у історії лікарні. Там детально розповідаємо, що відбувається і хто фігурує у справі. І до останньої новини. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що регіон нібито зацікавлений у співпраці з Афганістаном і готовий експортувати сільськогосподарську продукцію. Зазначу, що в серпні окупаційна влада визнала, що врожайність зернових на ТОТ Херсонщини виявилася у 2,5 рази нижчою за очікування. Попри дефіцит на лівобережжі Херсонщини, російські структури продовжують вивозити агропродукцію з тимчасово окупованих територій Херсонської Та Запорізької областей до Білорусі, Казахстану, Узбекистану, В'єтнаму, Індії та Китаю. Торік окупаційна адміністрація також заявила, що 7 дружніх до Росії країн нібито зацікавилися закупівлею пшениці та борошна з Херсонської області, включно з ринками Азії, Африки та Арабського світу. Водночас окупанти повідомляють про нестачу соціального хліба у деяких населених пунктах тут Херсонщини, попри заяви про міжнародні експортні перспективи. Тож виходить абсурдна ситуація. Для деяких країн хліб у них начебто є, а для місцевих жителів уже ні. На сьогодні це все. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підтримайте нас лайками, поділіться цим відео з друзями та ставайте спонсором нашого каналу. Це допомагає нам ставати кращими. До зустрічі!